Вітаю всіх на каналі Ckorpion TV. 1 копійка 1992 року монета України, яка давно вже виведена з обігу, але в достатній кількості її у багатьох. Відомо декілька різновидів, серед яких є рідкісні екземпляри. Ціна монети залежить від цього різновиду. Вартість більшості копійок не цікава і дорівнює вартості металу. Я сьогодні вас познайомлю з двома різновидами, які найбільш цікаві. Чому цікаві? Тому що їх вартість більше 300 доларів. По-перше, для того, щоб їх відрізнити, треба визначити штамп по реверсу. Є два різновиди. АА це значить, визначає, що дрібними ягодами та тонким шрифтом. І АЕ з великими ягодами та товстим шрифтом. На вашому екрані зараз різновид 1 копійки 1992 року со штампом 1.11ае. Придивіться, на правому листу таке закруглення. Так от, якщо ви побачили це закруглення, це перший штамп. А якщо він співпадає з реверсом великими ягодами, тобто АЕ, це різновид 1.11 АЕ. І він коштує, подивіться, остання продаж на ресурсу Віоліті була в еквіваленті 330 доларів, чуть більше. Тобто 12 500 гривень. Монета досить цікава. І її досі знаходять ще по кишеням, а може хтось у копилку кидав, або взагалі ну, до цього моменту невелика кількість цікавиться цими різновидами. Але, як бачите, досить просто їх відрізнити. Тобто, ще раз нагадую, яка різниця? Це округла верхівка правого листа і великі ягоди. На аукціонах різновид 1.11 АЕ продають нечасто. Через це ціна може доходити і до взагалі і більше, ніж 12 500. Частіше можна знайти різновид 1.11 АА з маленькими ягодами. Проте така копійка є звичайною і не несе такої цінності, як от різновид 1.11 АЕ. Слідуючий різновид це 1.35 АА. Тут навпаки, дивіться, маленькі ягоди, як я вже сказав, і тонкий шрифт. Але для того, щоб відрізнити 35-й штамп, подивіться, ступінчата верхівка правого і лівого листа.
Тут досить складно відрізнити, тому що є декілька різновидів. Подивіться, я для вас зробив такий скріншот. Це 1.31, 1.32, 1.33, 1.34 і 1.35. Чому? І також права сторона цих листів, тому що, подивіться, треба ще дивитись на ягоди колоса, тому що вони мають різницю. Також мають різницю і декілька елементів відносно самого листа. Тому для того, щоб відрізнити різновид 1.35 АА, треба не тільки визначити таку ступенчату верхівку, але ще подивитись на зображення цих ягод на колосу. І дивіться, ціна 17 601 гривня була продана от неділю тому. Це дорівнює більше ніж 470 доларів. І бачите, ступенчата верхівка на правому лівому листу. І такі собі мілкі ягоди в гронах. Бажаю всім знайти такі цікаві різновиди і заробити можна гроші, досить немаленькі. Кому сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментарі, які в кого є. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал. Всього доброго, до побачення.